Три королеви і шість жінок-президентів є на сьогодні у світі. Єлизавета II – монарх Об'єднаного Королівства Великобританії і Північної Ірландії, Маргарет II – королева Данії і Беатрікс – королева Нідерландів. Президенти-жінки керують Латвією, Фінляндією, Ірландією, Філіппінами, Чилі та Ліберією. Урядами керують ще п'ять жінок у Бангладеш, Мозамбіку, Новій Зеландії, Німеччині та Сан-Томе і Прінсіплі. Перш за все, як показує досвід, жінка-лідер піднімає економіку, вирішує соціальні проблеми та забезпечує права людини. Експерти відзначають, жінки-президенти люблять розкладати усе по поличках. Усе має бути гранично ясно і жорстко, і чесно. А ще, як стверджують експерти, в силу своєї вродженої схильності до компромісів, жінки завжди привносять заспокійливу та позитивну течію у вічно бурхливе і суперечливе політичне життя.
Well, one tendency for women in politics, because it's a very male environment, is that the women is more portrayed as strong and man-like and not so woman-like.
Жінку у владі часто змальовують як дуже сильну, залізну леді, скажімо, чи Тетчер, чи Клінтон, які показують сильний характер. Але, можливо, це тільки вплив мас-медіа, які бачать, що тільки таким чином вони там можуть вижити.
I don't know if this is because of the media wants to portray that leader as a strong person. But if you take, for example, Hillary Clinton or Margaret Thatcher, Margaret Thatcher was famously described as the Iron Lady.
Тут важко судити, але загалом спостерігається така спільна риса, що вони дуже сильні як особистості і їх такими і змальовують.
And
Жінки на Заході – реально впливова сила. Вони змушують чоловіків-політиків прислухатися до своєї позиції і поважати її. Жінки добилися того, що партія практично не може існувати, якщо в її рядах немає певно визначеної кількості жінок. Інакше – політична смерть.
Whereas where it comes to the Nordic countries, I think women can be very influential in politics. And I also think it's important for the political parties to have women in parliament.
Щодо північних країн, тут жінки є досить впливовими. І, що дуже важливо, для політичних партій, щоб мати вплив у парламенті, треба долучати жінок у свої лави.
Otherwise, they wouldn't be respected. You have to have at least some kind of equality and some kind of program for equality to be a respected party.
Партію, в котрій немає жінок, просто не поважатимуть.
У Швеції жінки почали активно включатися у політику, коли в країні почалася економічна криза. Пройшли практично у всі рівні влади. Чоловіки протистояли як могли.
Жінок-парламентарів просто бойкотували. Коли жінки виступали на трибуні, чоловіки виходили на перекури, демонстративно розмовляли про інші справи. Тоді жінки вигадали систему знаків. Коли хтось із них виступав, у залі на пальцях показували, підтримують її чи ні. Це тривало 10 років. За цей час жінки довели свою присутність у шведському парламенті до 44%. Ось хитрість, яка пішла на користь не тільки жінкам, а й усій країні. До речі, економічну кризу країна тоді подолала.
Gender equality were high on the priority list for politicians, and all said we are feminists.
Оскільки принцип гендерної рівності стоїть на першому місці і всі підтримують це, загальний настрій такий в країні, що всі в Швеції намагаються досягти саме цієї гендерної рівності.
They meant different things, but they say we are feminists, we will fight for equality between.
Залізну волю владні жінки демонстрували завжди. Клеопатра – останній єгипетський фараон. Її шлях до престолу залитий кров'ю її сестер. Причому сама Клеопатра, за свідченням істориків, не прикладала до цього руки. На єгипетський трон вона сіла 17-річною і одразу виявила себе розумною та хитрою правителькою. Насправді, Клеопатра не була красунею, зате була надзвичайно освіченою та вміла переконувати. Але пізніше історики скажуть, Клеопатра програла тому, що була більше жінкою, ніж могла собі дозволити. Анна Ярославна, донька князя Київського Ярослава Мудрого, дружина французького короля Генріха І, продемонструвала характер одразу на коронації. Анна відмовилася присягати на латинській Біблії і поклялася на слов'янському церковному рукописі, який привезла із Києва. Жодне рішення Генріх І не приймав без узгодження з нею. Про це свідчать документи, скріплені двома підписами – короля та королеви. На державних актах, грамотах та інших документах можна прочитати «Із згоди дружини моєї Анни» або «У присутності королеви Анни». Індира Ганді, ставши прем'єр-міністром Індії, боролася із бідністю, націоналізувала банки, розвивала промисловість, робила і вкрай непопулярні кроки. Наприклад, примусова стерилізація для стримання росту населення, обмеження політичних свобод, закриття опозиційної преси. На її правління припали релігійні та етнічні конфлікти. В їх розв'язанні Ганді часто займала жорстку позицію. Можливо, саме тому 1984 року прем'єра застрелили двоє сикхів із її особистої охорони.
Вона настільки популярна у своїй країні, що президенти інших країн мали б просто позеленіти від заздрощів. Тар'ю Халонен – перша жінка-президент Фінляндії і перша жінка-президент, яку народ обрав на другий термін. За 7 років правління фінський народ у ній не розчарувався. Навпаки, під час соцопитування 5 мільйонів фінів заявили, що довіряють Тар'ю на 97%.
Згодом політологи скажуть, люди обрали її, тому що 57-річна Тар'ю сучасна і різностороння. Про сучасність її опонента на президентських виборах на 10 років молодшого фіни не згадали.
I think the issues should be important, not the persons. So perhaps the population of Finland, they saw that those issues that she raised were important.
Я думаю, що цінують в першу чергу не особу, а ті питання, які ця особа піднімає. Тобто, скоріш усього, цю підтримку вона отримує за свою роботу.
And that's why they
Кредо Тар'ю – сприймайте мене такою, яка я є. Міняти себе задля благополучної політичної кар'єри не збираюся. Її нешаблонність, неподібність на інших політиків вражаюча. Усе своє життя до дня обрання президентом Тар'ю прожила у бідному пролетарському районі Хельсінки. Особисте життя не склалося. Мати-одиначка Тар'ю сама виховувала свою доньку. За кілька років потоваришувала із сусідом. З ним 16 років прожила у громадянському шлюбі. Коли Тар'я вирішила балотуватися, іміджмейкери радили їй вийти заміж, щоб створити образ щасливої жінки у шлюбі. Тар'я відмовилася навідріз і вийшла заміж за нього тільки тоді, коли вже переїхала до президентського палацу. І тільки тому, щоб не створювати незручностей протокольним службам інших країн під час її візитів.
Загалом, з початку ХХ століття у різних країнах світу прем'єрами та президентами працювали 46 жінок. Майже половина з них обіймали найвищі державні посади кілька термінів або були і прем'єрами, і президентами у своїх країнах. На початок 2007 року у світі працює майже 44 тисячі депутатів парламентів, жінок з них 7,5 тисяч, це 17%. Найбільше депутаток, майже половина складу парламенту, у Руанді і Швеції. Україна у цьому списку аж на 105-му місці. З 40 жінок у Верховній Раді це тільки 8%. Хоча навіть в парламенті Афганістану жінок майже 30%. Слід визнати, що у кількох країнах, наприклад, у Саудівській Аравії, жінок-депутаток немає взагалі.
I think that it's so important is in a representative democracy, though that says it all.
Що стосується демократії, то влада повинна представляти весь народ.
You have to represent the entire population.
Якщо в парламенті будуть тільки чоловіки, то вони не зможуть піднімати теми, які важливі для жінок.
That's why it's so important with equality. If you only have men in parliament, then they won't bring up issues that are important for maybe only women.
І тому зараз жодна партія не може не мати якогось мігранта, не може не мати жінок, не може не мати представників сексуальних меншин, оскільки тоді вони не будуть представляти весь народ.
If you have a good representation, that's what makes, it's the mix that that's important. And I think
Ангела Меркель – перша жінка-канцлер Німеччини. Жінка, яка перемогла в результаті найкоротших в історії країни виборів після невдалої передвиборчої кампанії, коли її партія втратила багато голосів виборців.
Втім, саме за нею пост глави уряду. У свою перемогу Меркель ще довго не могла повірити. Коли вона зачитувала програму свого уряду, не втрималася від вигуку: «Ну, хто би міг подумати, що ми опинимося тут?» Ось тут означало: вона на посту канцлера, а християнські демократи і соціал-демократи після жорстокої боротьби у складі коаліційного уряду.
In Germany, in Denmark, in many countries, they had a tough time last year, and they lost.
Останнім часом в Німеччині, в Данії, в Швеції соціал-демократи програвали вибори. І Меркель прийшла до влади не тому, що вона жінка, а саме тому, що вона представляє великий рух в країні.
And this is also affecting what happened in Germany, the big tendencies.
І саме її партія змогла переконати громадян Німеччини, що вони зможуть щось робити.
Of course, we should not only see Angela Merkel as a woman who came to power, but she's a part of a larger movement.
І вона як лідер партії прийшла до влади, і вона представляє партію, а не себе особисто.
Відмінниця, переможеця різних олімпіад, прекрасне знання російської мови, благочестива. Шкільне захоплення фізикою переросло у професійне. У політику вона входила з докторською дисертацією. Тоді їй було 35 років. Все почалося з Берлінської стіни. Вражена цією подією, Ангела вступила до партії «Демократичний підйом». Лідер партії виявився позаштатним інформатором Служби безпеки. Щоб не ризикувати, Меркель перейшла у Християнсько-демократичний союз Гельмута Коля. Коли його звинуватили в хабарництві, Меркель очолила рух проти Коля і стала генеральним секретарем Союзу. Сьогодні канцлер Меркель жорстко виступає проти прийняття Туреччини в ЄС, підтримує війну Штатів в Іраку і бореться з глобальним потеплінням. Політологи вважають, що жінка-канцлер намагається уникнути важких проблем. Втім, торік співвітчизники визнали фрау Меркель найпопулярнішим канцлером Німеччини за останні десятиліття. А вже за півроку журнал Forbes присудив їй перше місце серед найвпливовіших жінок світу.
The German economy is growing. It is going better than it did a couple of years ago.
Економічна ситуація в Німеччині певним чином покращилася.
The relations between Germany and the United States have
Покращились і стосунки з іншими країнами. Інші проблеми всередині країни, можливо, ще не вирішені, але вони на правильному шляху.
improved. Some internal problems in Germany, still they have very big problems, but some have, I mean, they managed to,
І загальне враження. Не можу сказати, що всі громадяни Німеччини задоволені, але їх ставлення стало менш скептичне, ніж коли вона тільки прийшла.
Ще будучи студенткою, вийшла заміж за свого однокурсника. За 5 років вона пішла від чоловіка, залишивши лише його звучне прізвище – Меркель. Воно перегукується з німецьким словом «помітний». Вдруге пані Ангела вийшла заміж 9 років тому. Прізвище чоловіка-хіміка Зауер брати собі не стала. Воно перекладається як «кислий». А для політика такі синоніми недопустимі. Дітей у канцлера немає. Коли я зайнялася політикою, мені було 35 років, і я вже більше не задавала собі це питання, зізналася вона журналістам.
Меркель важко назвати харизматичною особистістю. Вона не особливо обдарований оратор. Важко заводить аудиторію, погано приховує свої почуття. Втім, на харизматичну Маргарет Тетчер вона й не намагається бути схожа. У кожної свій шлях. Тетчер – це Тетчер, а я – це я. У мене своя самостійна дорога, з усмішкою каже Ангела. Свої емоції вона вже приструнила. Принаймні на її обличчі тепер завжди дипломатична посмішка.
Пройде ще немало часу, поки українські жінки отримають, якщо не половину політичних крісел, то принаймні їх третину. Історично складені стосунки між чоловіком та жінкою призвели до того, що сьогодні на жіночих плечах тримається все навколо – дім, діти, робота, а політику досі жорстко контролюють чоловіки. В органах законодавчої влади жінки становлять 8,7%. Серед керівників центральних та місцевих органів виконавчої влади – 7%. Серед власників найбільших бізнесових структур немає жодної жінки. Серед власників середнього і малого бізнесу – 20%. Зарплата жінок майже на третину менша, ніж чоловіків.
And I think they don't see the low representation of women in government and
У мене таке враження, що в Україні це сприймається як проблема – ситуація з жінками у владі.
parliament as a problem.
Скажімо, я недавно зустрічався з депутатом з нашої України, який казав: «Ну от, подивіться, у нас багато жінок».
And they think that women is active in politics. I talked to a politician from National Ukraine or something like that, and he said that he has a lot of women surrounding him, but nobody is like in the parliament and things like that.
Але коли ми спитали про жінок у списку і скільки з них в дійсності працює депутатами, їх виявилося дуже мало. Мені хтось сказав, що жінки-українки як шия, яка повертає голову кудись, тобто вони впливають на чоловіків, які приймають рішення в політиці.
And I think it's a psychological problem in Ukraine that they think
Але так не повинно бути, бо жінка може мати інші проблеми, які чоловікам не зрозуміти.
that,
І вона має право приймати рішення сама, самостійно.
for example, a very good example is like
Для порівняння, шведський парламент наполовину складається з жінок, а в казахів жінки становлять п'яту частину парламенту. Колись, за радянських часів, жінки масово дефілювали залами і коридорами органів вищої влади. Там їх було представлено практично порівну з чоловіками. Втім, переважно доярки, трактористки та інші робітниці на рішення не впливали аж ніяк. Катерина Фурцева чи не єдиний виняток. У 60-х роках її називали Єкатериною Третьою. Звичайна ткаля, вона зробила запаморочливу кар'єру в комуністичній партії. Призначення міністром культури фактично стало пониженням. Улюблениця Хрущова. Багато хто боявся її, багатьом вона допомагала і багатьом зіпсувала життя. Втім, рішення приймала саме вона.
В незалежній Україні найвищі пости ще донедавна посідали усього кілька жінок. 2 роки тому міністром культури була народна артистка Оксана Білозір. Культуру країни вона формувала всього півроку. В той же час інша жінка, Юлія Тимошенко, керувала урядом. Вона, як політик високого рангу, досягла рівня європейської ваги і довела, що має власну волю. На жаль, більше жодна українська жінка не досягла її рівня впливу. Експерти кажуть, перемога Юлії Володимирівни не є перемогою жінок над чоловіками. Втім, вона свідомо використовує свою жіночність.
A research in Canada had shown that
Дослідження було проведено в Канаді. І результати показують, що чим більше жінок в політиці, тим нижчий рівень корупції в органах влади.
the more women in politics you have, the less the corruption.